Катастрофи. Да. В той момент можна відмітити, що от у нього був рейтинг, да, фактично дві тисячі сімсот сімдесят вісім, фактично під дві тисячі вісімсот. Да, він дійсно був е, на високому рівні.
Топ-шахіст.
Ще, ще.
Кажу, топ-шахіст на той час просто.
Да, да, то, тобто дві тисячі сімсот сімдесят вісім, ну я думаю, що це даже, може він третій був в той момент в світі, якщо не п'ятий.
Так, п'ятірка точно.
Да, п'ятірка сто процентів, можливо, на той час дві тисячі восьмий рік, тоді ще Карлсена не було, в принципі, в топі, і, і в той час це було дуже високе. Да. Я думаю, мені здається, що десь третій, четвертий в світі був в той момент після там Крамніка і, може, Ананда там. <clears throat> Значить, французький захист, він вибирає слон Е сім, таку систему, в принципі, на боротьбу. Ну, ясно, тут багато є опцій у чорних, є кінь F шість, один із основних варіантів, виникають такі позиції, кінь D сім, білі, наприклад, можуть слон D три грати. Це якби інша, інша класична система, кінь D два, да, і, в общем, в такому, в такому ключі все проходить, забирають, забирають. Той, хто грає французький захист, в принципі, досить теж цікаві позиції. Ферзь C сім, там слон D два і рокіровка чорна. Тобто такі бойові позиції, але це е, інше направлення. Значить, ну і, звісно, відмітити теж принципову лінію, це C п'ять. Тобто на кінь D два C п'ять, на кінь F шість C п'ять, де білі забирають, чорні забирають, це інший тип позицій, досить також цікавий. Е, наприклад, виникають теж такі, якби, скажімо, бойові, бойові позиції, слон G п'ять, слон Е сім, де, в принципі, у чорних немає слабкостей, але білі так, вони трошки мають е, кращий розвиток, да, у них вже всі фігури активізовані, у чорних ще слон на C вісім стоїть, тобто, в принципі, ну, трошки приємніше, скажімо так. Ну, хоча ці позиції, вони такі ігрові, вони за, за, можна за оба кольори грати, в принципі, ці позиції. Значить, ну, він слон Е сім, слон Е сім трошки такий хитрий ход, він чекає, як я буду розвиватися, тому що якщо я граю кінь F три, він зразу кінь F шість, і вже в цей момент е, я не можу якби свою роз, зробити, е, розставити свої фігури коня на Е два, да, тому що в мене вже кінь на F три.
Тут принцип зайвої фігури. Кінь на D два заважає. Кінь на F три заважає коню на D два, кінь на D два заважає слону на C один.
Так, так, трошки в мене невдала конструкція, тому якби в цьому така хитрість, чому слон Е сім граю зразу, що він, він якби чекає. Ну, я теж це розумію, граю слон D три, тобто я хочу те ж саме отримати. Тобто, якщо він кінь F шість, я опять Е п'ять і кінь Е два, да, в принципі, от така у нас вже починається боротьба. Ну, що можна відмітити, якщо забирати пішака, ясно, що це, це типова така ідея, да, коли білі б'ють конем, і це якби отравлений пішак, тому що отруйний пішак, тому що якщо забираємо слон бе п'ять шах і забираємо ферзя, да, в принципі, це така типова ідея, дуже часто білі використовують. Значить, він зіграв це п'ять, <clears throat> забрав Д Ц, кінь F шість, ферзь Е два. Ферзь Е два теж досить хитрий хід, тому що я тримаю напругу якби в центрі. Якщо я просто розвиваю свої фігури, він дає йому можливість якби розмінятися в центрі, і, в принципі, чорний якби відразу вирішують всі свої проблеми. Тому що, ну, як правило, в еншпілі, цьому французькому еншпілі, це як і сицилійський еншпіль, чорні не мають ніяких проблем. <clears throat> Тобто це, в принципі, позиція досить, досить стабільна для чорних. Тому я граю ферзь Е два, якби, в цей момент. Ферзь Е два, кінь С шість. Кінь С шість, кінь Ф три. Відіграв пішака, слон С п'ять, поки що рокіровка. Да. Значить, ну, ферзь С сім. Ну, тут уже от, якби, от це, це, це типово Морозевич, да? Він, в принципі, йому якісь такі нормальні, ну, стандартні, скажімо, ходи, як рокіровка, це не для нього, да, в принципі, от такий тип гри, тому що рокіровка йому, в принципі, і не дуже подобалась. Я зразу зіграю Е п'ять, е, буду атакувати коня, в принципі, кінь Д сім знову буде з темпом кінь Б три. І, в принципі, е, знову, знову, якби ті ж проблеми. Слон на С вісім – це типова така проблема часто в французькому захисті. Да? Тобто, в принципі, чорні не вирішили цю проблему фактично. Вони можуть ще пробувати вирішувати, але це може затягнутися на довгий час на даний момент, тому що білі вже свої фігури активізували і, в принципі, контролюють. Е- проф...
Форпост на D чотири є, пішак на Е п'ять клиновий тримається, правильно, все добре.
Так, так. Да, то есть, в принципі, білі тут пресингують. Ну, він ферзь С сім, він грає хитріше, тому що він хоче десь на Е п'ять кінь Ж чотири, тобто він не спішить з рокіровкою. Наприклад, якщо я от Е п'ять, він якось кінь Ж чотири хоче, десь, десь хоче, наприклад, на слон Ф чотири, Ф шість зіграти. В принципі, він таку вже гру організувати за чорних і не тримати напругу в позиції. В принципі, це його була основна ідея.
Ще десь Ж п'ять там буде там ідеї. Та. Ну.
Да, да, може бути, да. Він от Ф шість, тура Е один, потім навіть можна і рокіровку зробити, наприклад. Тобто якісь на Е п'ять розміняємося, в принципі, тоді вже мені прийдеться розміняти свого потужного слона і чорні.
Угу.
Ну, якби це така нормальна позиція буде, слон Д сім зіграють. Досить ігрова для чорних, я би сказав.
Угу.
Ну, наприклад, можна так подивитися, от що, що я маю на увазі, що якщо ми це все розміняємо, там якийсь момент, там, вроді би, ну, у мене теж все захищено, але чорні, в принципі, тут стоять непогано, слон Д сім, тобто, якби вони мають два слона, всі фігурки працюють, слон на Б шість
Так. Слабкість на Е шість, але перевага двох слонів
так, компенсує, да, потужний дуже слон на Б шість, в принципі, тобто чорні не мають ніяких проблем точно в позиції.
компенсує.
Тому це мене не влаштовувало, і дуже цікаво, що я тут якось замислився і придумав такий досить нестандартний хід С чотири. Досить так, обично якось С три пішака ставлять там в такому стилі, але так зіграв якось С чотири трохи нестандартно, дав, дав йому якийсь вибір, тобто зробив напругу в центрі.
Значить,
Але з іншої сторони ти і упрощаєш позицію, тобто ти його заставляєш або піти де чотири,
да, да, так, так. Або де чотири, або він не. Тобто, я, да, десь, да, оце, в принципі, ну, от що можу відмітити, така часто буває гросмейстерська гра, да, даю вибір своєму противнику.
або десь побити, тоді буде...
Да. В принципі, коли даєш вибір, тоді завжди є шанс помилитися. Да, тобто, в принципі, тобто, давайте своїм суперникам вибір, да, в принципі. Тому що коли є вибір, дуже важко. От, наприклад, в нього є вибір. Він може зробити рокіровку, він може розмінятися на Е чотири, він може на С чотири, він може закрити центр. Да? І тому він витрачає вже багато часу на ці роздуми, да, в принципі, і якби, скажімо так, озадачив його, да, тобто дав йому е- привід для дійсно подумати в цей момент. Ну, значить, він зіграв Д Ц, кінь С чотири, той, що слон С чотири теж зіграв, дуже цікаво. Тож я вирішив, що кінь на Б три краще піде. <clears throat> Да, і знову Морозевич кінь Ж чотири. Тобто він грає в своєму стилі, в принципі, якби пробує нестандартно, неординарно, якісь...
Я би ще хотів на ході слон це чотири трошки зауважити, бо діти от деколи таких речей не розуміють. Слон на це вісім поганий, в принципі, в плані часто чорних, один з планів. Як вирівняти позицію? Це піти е п'ять. Правильно?
Ну, да, да, нет, ну Е п'ять, да, можна активізувати, да, свого слона.
Так. Як вирівняти? Піти е п'ять. Тому слон на це чотири стоїть дуже вдало.
Да.
Насправді він не дає е п'ять, а якщо не ходять е п'ять, то відповідно вони під тиском. Ну і кінь на бе три, тобто під те, ну, з темпом виходить, це зразу декілька плюсів.
Нет. Не, ну, да, ми можемо бачити, що от у нас е, така позиція, ну, симетрична, але слон на С вісім стоїть.
Контролює пункт де чотири.
Тому що слон, наш слон з С один вийде дуже легко. Ми кінь Б три і там слон Ж п'ять, ми його активізуємо, нам нічого не заважає, в принципі. Чорні поки що ще рокіровки немає, тобто їм ще треба короля все ж таки забезпечити.
Угу.
Вони ще на Е вісім, наш король вже в безпеці. Ну, він грає, да, ну, звісно, треба було якось рокіровку, кінь Б три, мені здається, але, в принципі, це у білих такий плюс, тобто вони вже, вже всі розвили фігурки, вже слон Ж п'ять, десь ми, може, хочемо розмінятися на Ф шість, е, так скажімо так, е, структуру, да, пішакову, е, все ж таки, е, погір, погіршити, да, погіршити цю пішакову структуру, слон Ф шість.
Зіпсувати.
І тому, ну, дуже неприємно, мені здається, позиція. Тобто, в принципі, білі дуже комфортно себе почувають в даний момент. А, значить, він грає кінь Ж чотири. Кінь Ж чотири, ну, такий хід, да, якби, в принципі, як бліцкріг, да, можна назвати, щоб щось я там прозівав, ну, скажімо, якісь таку, таку глупость, ну, там типова, да, ідея, що кінь у мене кудись там відійшов, наприклад, ну, я просто вам покажу ідею, да, що от кінь Д чотири.
Угу.
Це типова, да, ідея, що кінь відвлікається. Ну, таких є багато на таку тему комбінацій, в принципі, що кінь це охороняє аш два, да, в принципі, і от так чорні можуть виграти, да, в принципі. Ну, так, в, те, в теорії, да, тому що поки що оці мої коні е, друг друга захищають, в принципі, це неможливо, да, тому що якщо я якийсь я хід зроблю там, там А три, скажімо так, то кінь Д чотири не виграє, да, тому що я можу відійти просто і якщо одного коня розміняло, мене інший активізувався, да, в принципі, для захисту.
Ну, я граю принципово аш три, напав на коня, він, звісно ж, аш п'ять. Тобто ця була його основна ідея, в принципі, тому що він грав кінь жі чотири, він відступати не збирався. Тобто він якби таку провокує на жертву фігури. То досить, досить типово, тому що що тепер виясняється? Якщо ми забрали коня, то, в принципі, забрали, забрали, і виясняється, що кінь мій не може відійти, тому що активізувалася ладья, знову буде мат такий на аш два. Да, ну тут от я замислився, і я рахую, що зробив, в принципі, такий е, найкращий хід. Може, ви теж трошки так подумаєте, вам дам там хвилинку буквально на роздуми, просто сфокусуватися. От хід білих, да, в принципі, тут. Хід білих тут був дуже важливий момент в партії. На той момент, я вам скажу, можу так і похвалитися, що комп'ютер тоді навіть не показував цю, цей хід як першу лінію. Зараз от він Stockfish уже став сильніший, і він показує це просто як першу лінію, в принципі. Тому я надію, що ви не будете підглядати в комп'ютери, самі подумаєте. Але в той момент, якби дві тисячі восьмий рік, я пам'ятаю, коли я після партії ставив цю позицію, він, він цього не розумів, да, в принципі, на той момент дві тисячі восьмого року. Але зараз,
Наприклад, мені напрошується хід Е п'ять, не знаю, там.
да, ну, Е п'ять, да, але Е п'ять, може кінь Е п'ять заберу, все ж таки, да? Кінь Е п'ять. Більше, більше в мене ударів, да, я не знаю.
Е. Кінь Е п'ять, кінь Е п'ять.
Да, ну, кінь, може і ферзь Е п'ять можу забрати.
Ферзь Е п'ять аж же ніби там захищений ферзь.
Ні, я маю в виду кінь Ж Е п'ять, я можу кінь Ж.
Ага, кінь Ж Е п'ять і хід.
Я можу кінь Ж Е п'ять бити, так, цим конем просто.
А, ясно.
Тобто, не знаю, якби.
Та-та, там тоді нічого нема, погоджуюсь. Кінь Е чотири, ну таке, там є якась компенсація, але невеличка.
<clears throat> Да, тут такий був цікавий момент, тому що дійсно, от, е, де я замислився і провів так, е,
Б чотири ще, ну то так я накидаю. Просто то, що кидається в, в очі на атаку, треба реагувати. Ну, два ходи.
да, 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 контратаки, да, в принципі, ну. Ну, от, в общем, от, в принципі, я тут десь думав, я пам'ятаю, щось хвилин п'ятнадцять-двадцять, тут мені треба було дійсно розібратися, що робити, якби в цій позиції, і е, вирішив, що якщо мене атакують, то мені треба якусь контратаку, да, в принципі, не сидіти і чекати, поки він буде посилювати свої позиції, там, так, кінь де чотири. Тобто, коли вас атакують, потрібна контратака. Обично у нас ще...
Я навіть дітей вчу правило такому, тебе трошки переб'ю, що на атаку на фланзі треба шукати контрудар в центрі або взагалі контрудар.
Да, да, ну,
Тому перші ходи, які я відразу, бачиш, розглядаю, це і дітям пояснюю, ви взагалі задумайтеся, правила, вони вам дають можливість правильно починати рахувати, бо можна почати рахувати ходи кандидати інакші, там, тура Д один з ідеєю кінь Ф один, чи там ще, ну, умовно, там, я, там на Ф два висить.
ну, да.
Е, там, вивести фігуру, ще щось, слон бе п'ять піти, коня поміняти. Знаєш, можна так почати рахувати. Але якщо ви знаєте правила, якісь загальні, такі стандартні, на атаку на фланзі треба нанести контрудар в центрі або контрудар. Тому Е п'ять хід я чому перший розглядаю як хід-кандидат, який наносить контрудар по центру.
Мгм.
Відповідно, треба шукати різноманітні контрудари. Крім того, що така атака, вона фактично не підготовлена, це видно. Кінь на жэ чотири, ферзь на це сім, король на е вісім стоїть.
Мгм.
Е, тобто король ще не підготовлений. Багато фігур в атаці, тура на аш вісім ніби підключились, але білі нічого поганого не зробили. Відповідно, якийсь контрудар повинен бути. І коли ви такі ходи кандидати починаєте першими рахувати, тоді можна зразу швидко знайти рішення. Тому треба користуватися правилами. Що і згадати правило і почати правильний алгоритм іде тоді.
Ні, ну дійсно, дійсно, правила працюють. Е, Не завжди, якби то, якби то так є.
Ні, ну звичайно. Так.
Да, шахи, вони, вони дійсно цим чим цікаві, що у нас якби нема такого, що це якби правило є абсолютно істиною, тому що у нас е, це от гра, да, все залежить від конкретної ситуації. Тому там, як кажемо, ми там, що два слона це краще, ніж два коні, але це не завжди так, інколи два коня можуть бути краще. І там все залежить від конкретної е, ситуації. Тому у нас є і багато виключень, да, в принципі, в шахмат. Тому треба е, чи- чим це і цікаво, да, що я, я от за, люб- за що люблю шахи, що у нас нема от таких от чітких там правил, да, що це, що в цьому, як от Стейніц там писав, або Німцович, що ти маєш, е, от моя система, да, книжка, що якщо в тебе там мало простору, то треба активізовувати свої там фігури, двигати пішаків, але це не завжди все так, да, якби це не як научна робота шахи, це якби досить е, гра і творча гра, і тому треба е, конкретно в кожній ситуації знаходити е, краще рішення. Да. І не завжди воно є якби по правилу. Но в даному випадку, от в даному випадку це дійсно працює, от як правило кажуть, як контрудари, от як Назар до цього говорив, тут зіграв бе чотири, да, бе чотири просто самий сильніший хід, от якраз Назар згадував про це. Да, треба активізувати свої фігури, да, в принципі, треба, е, якби слон на це один у нас не грає, да, в принципі. Наша задача максимально якби в бій вести всі фігури. Да, вообще. І в цей момент це якби даже, ну, жертва пішака, це, ну, во- вона не суттєва, тому що що виясняється, якщо просто чорні забирають пішака, ми просто слон бе два, ми активізуємо всі фігури. Тобто у чорних е, дуже проблеми з розвитком консолідації, король в центрі, він не може зробити рокіровку, тому що просто тепер забираємо коня, да, тепер тура не контролює лінію H. Він уже не може так просто зробити рокіровку. Тобто, в принципі, якщо він як конем відійде, то просто Е п'ять, його кінь Е чотири активізуємо, уже аш п'ять дуже поганий хід, тому що там, якщо рокіровка, вже почнемо там якусь таку вже пряму атаку, да, просто прямою наводкою. Там кінь жэ п'ять уже висить пішак, ферзь аш п'ять, там жэ шість вже можна і забрати на дэ п'ять, кінь еф шість, тут з таким розгромом, навірно, да, тут всі фігури, я думаю, що Е шість тут якось вже руками так виграємо, може кінь дэ п'ять, Е шість, да, вже виграємо руками, да, в принципі, тут.
Не треба буде нічого мислити. Тому що якщо всі фігури, тобто така задача в шахах, активізовуйте всі фігури, ніхто не має якби спати, всі мають приймати участь. Да? Це дуже важливо. Мобілізувати, потрібно мобілізувати всі фігури. Да? Тому, тому так жертвувати пішака це, це не проблема. Те ж сама ідея на кінь бе чотири, слон бе два, теж просто активізуємо свого слона, активізуємо туру. І, в принципі, чорні, у них така дисгармонія відчувається. Дисгармонія.
Крім того, ми відтягуємо фігури суперника від атаки ходом бе чотири.
Да, да, бе чотири, да, ми збиваємо якби з прицілу, тобто він там націлений на нашого короля, там слон, ми його збиваємо. Ну, тому Морозевич, якби він теж задумався, він зіграв слон де чотири. Він зіграв слон де чотири, він якби не забрав. Ну, добре, я зараз тура бе один, тепер в мене ідея якби бе п'ять, я хочу збити коня, да, в принципі, подалі від, від мого короля. Да. Тобто і всі фігури в нього зависли, зараз в нього дуже небезпечна ситуація, тому що кінь підвисає, да, поки що я не можу брати, але слон уже фігури старайтеся так не розташовувати, да, це теж неправильно. На висячих позиціях хтось, в якийсь момент точно хтось провисне, да, тобто фігури мають друг друга, вони так захищені, в принципі. Але це, це так теж якби правило, старайтесь їх консолідувати, щоб вони друг друга захищали, тому що зараз вони всі висять у нього просто. От він слон де сім, я просто зіграв бе п'ять, кінь е сім, да? Ну і от тепер е, друга, друга така частина, от важлива, да, в партії, в принципі. Уже якби настав час, коли вже треба, скажімо так, як добивати суперника, да, в принципі. Тобто першу частину ми виконали. І, в принципі, Назар це перед цим говорив про цю ідею, да, що ми можемо бачити. Тобто тепер е, ми якби провели бе чотири, бе п'ять, прогнали коня від активних дій. Тобто, ну, як ми бачимо, слон у нас не можемо, не можемо забрати слона, да, тому що це знову ферзь аш два, да, кінь, кінь повинен захищати це, це поле аш два, тому що слон, слон отруйний.
Угу.
Але що ми робимо? Ми граємо е п'ять нам зараз. Тепер уже е п'ять. От, в принципі, от Назар казав нам і про бе чотири, е п'ять, тому що зараз це працює. Чому працює? Тому що ми коня прогнали, да? Просто конь не контролює поле е п'ять. А ми цим якби перекриваємо повністю комунікації. Да? <clears throat> Тобто після е п'ять уже все, ферзь аш два, дуже важливо перекрити цього ферзя. Тому що які варіанти зараз? Він, якщо кінь е п'ять, то ми забрали слона, да? Уже ферзь аш два нема ходу. Якщо слон е п'ять, тепер ми можемо скористатися нагодою забрати цього коня. Тому що вже тепер нам аж конкретно не страшно, ми забираємо слона, і ми знову перекрили цю діагональ, і забрали всі фігури фактично. Тобто, в принципі, е п'ять дуже болючий хід для чорних в даний момент, тому що слон почав висіти, він не може забирати. Прийшлося йому відступати вже, да, тому, тому що слон бе шість. Ну і білі якби продовжують слон а три, да, нарощувати свою ініціативу. От ми бачимо, що всі фігури от уже у білих практично активізовані. Да. Чорних кінь, кінь тепер зависає на жэ чотири, рокіровку вони не можуть зробити. В принципі, позиція вже якби практично превращається в руїни. Да.
Кінь Е чотири. Е, тепер рокіровку не може робити, да, тому що слон, це теж так типово, да, от не давайте противнику так просто зробити рокіровку. Да, от слон на три поставили і, в принципі, все, поле це відрізане. Ну, я думаю, що багато шахістів знають, що це бите поле, да, не може, не може король перейти бите поле, тобто, в принципі, не може зробити рокіровку в коротку сторону. Кінь Е чотири, ну, всі мої фігури працюють. Ну, опять, знову, що не може забрати чорні пішака, тому що це типово, забрали, забрали і шах на D шість. Да. Ферзь, ферзь провисає просто далі. Знешкоджуємо ферзя. <clears throat> І просто лишній ферзь. Да. Ну, противник пробує F шість, якісь ще шанси, тому що, що щось пробує якось активізуватися, але дуже чітко грає. Кінь D шість, в принципі, забрали, забрали пішаком, ферзь D вісім. Ну і даже мені оцей кінь даже не потрібен, хоча тут, може, я вже вже вигравав, от я, я вже впевнений, але він як в даному випадку цей кінь, просто він як зритель, да, можна сказати, він, він як нічого, нічого, вже ніякої небезпеки для білих не представляє. Тобто просто слон б'є Е шість, добрався до короля, король F вісім, да. Ну, така позиція. Далі вже йде технічно, тому що вже якби стадія реалізації, просто розміняв ферзів. Ну, а тепер вже зрозумів, що, в принципі, вже ніякої загрози для мене немає, можна і забрати цього коня просто. І кінь D два. В принципі, виясняється, що все, все, атака, якби чорних не мають ніякої атаки, лишня фігура. Ну, Морозевич пробує останній шанс. Ну, тут що можна відмітити, якщо як, якось пробує здвоїти ладі, то просто кінь Е чотири, кінь G три і контролює поле H, поле, поле H один, тобто, в принципі, ніяких загроз немає. Він пробує якийсь ще останній шанс, там, психічно якусь G три, кінь C чотири. Тобто, ясно, що я не боюсь, це просто, якби, ну, для мене повністю безпечно. Дві фігури з пішаком Е сім дуже легко виграю. Він якось ще зіграв на автоматі тура H п'ять, забрав цього слона, слон на А три мене провисає, захистив тура Б три, забрав, забрав, ще якось на автоматі пішов тура Д п'ять, хоча вже можна було здатися, в мене просто лишній слон. Ну, майже йому було дуже так боляче. Тура Е один, король Е вісім, я зіграв тура С три, він зіграв король F сім, але зразу ж і здався, да, тому що він зрозумів, що... що...
Є вісім ферзь.
Що?
Каже, є вісім ферзь, я зрозумів.
Так, Е вісім ферзь, да, Е вісім ферзь. Я думав, даже слона може поставити там, в принципі, в цьому випадку, якби так. Ну, ідея така, що Е вісім ферзь, тура Е вісім, тура С сім і забираю туру, да, то есть ще туру. Ну, то есть він зіграв король F сім, буквально я тільки записав хід, і він тут же здався, в общем-то, в цей момент після тура С три.
Е, тому, друзі, що можу сказати? От така була перемога е, в тридцять, в тридцять ходів фактично, да, тридцять перший хід, е, суперник здався. Е, хоча розказували, що він в той час там не програвав там до, до цієї партії, там, не знаю, там може сто партій, ну, в общем, програють всі.
Але вийшла така показова, дуже навіть, я би сказав, така реально показова партія, як рівень зовсім не виглядає на оце грозне дві тисячі вісімсот, так його просто розіграв.
Да. Да. <clears throat>
Це чотири дуже класна ідея, і потім ті всі ходи.
Да. Б чотири, да. Ні, ну і ще можу відмітити, що був дуже мотивований обіграти його, тому, друзі, мотивація – це велика сила.
Так.
Мотивація до перемоги – це велика сила. Це додає фактично п'ятдесят, може і більше процентів успіху, да, в принципі. Тому що дуже був мотивований обіграти, і це як мені давало сил, і тому грав дійсно сильно. Мені здається, от ще коли там шахіст думає, ну, коли грає з суперником, і в нього там якийсь більше рейтинг, наприклад, не то, що він сильніше грає, в нього просто може бути більше рейтинг. І, і деякі шахісти переживають цього приводу, да, що думає, в нього більше рейтинг, значить він краще грає. Але це не, це неправда. Кожна партія е, має, має свою історію, тому е, головна задача, яка ваша, коли ви граєте з таким суперником, у якого там трошки більше пунктів якогось рейтинга, це щоб ви показали свій рівень, да, максимально свою силу. Да. Тобто ви, ви якби, от ви там граєте, наприклад, там, грубо говоря, у вас там тисяча п'ятсот рейтинг, а у суперника там тисяча вісімсот, да, здається, що це триста пунктів, це там якась велика різниця. Але важливо, щоб ви сфокусувалися і грали в цю от силу тисяча п'ятсот, як у вас є, і ви в цю силу демонстрували, да, в принципі, може і краще. Але тому що шахісти, вони, вони коли от ти з таким грають більш там е- суперником, у якого більше рейтинг, вони починають самі слабше грати. В чому проблема? Да? Вони не показують свій рівень, і тому е, той, якби більш рейтинговий, скажімо, обігрує дуже, дуже легко. От така ситуація проходить, да, в принципі. Але якщо б він показував свій рейтинг, то тому було б не так просто, да, обіграти. От, от така є такий психологічний момент. Я просто е, знаю, в мене є такі учні, і, і я це почав, е, якби, скажімо, наблюдати оцю таку проблему, да, у багатьох, що, е, що дуже важливо, щоб ви е, ну, не, не думали про ці цифри, да, просто сконцентрувалися і показували свій максимальний рівень, да, гри на даний момент.
Окрім того, я думаю, ти також підтвердиш, це, це золоті слова ти говориш, бо я теж це спостерігаю у своїх учнів, що вони грають, коли сильніший суперник, починають грати слабше, ніж вони вміють грати.
Да.
Це факт.
Так, да, да.
Страх починає е, оволодівати.
Да.
Головне не боятися. От зараз навіть от у цій війні на полі наші Збройні сили, вони не бояться, тому вони і перемагають.
Ні, ні.
Вони не бояться тої потужної, славнозвісної всім в світі вже розказали, що найпотужніша армія. Але якщо не боятися і стояти, ті всі потуги, вони суперник, коли, знаєте, буває переломні моменти навіть під час партії, що суперник ні з того, ні з сього починає розуміти, що ви граєте на перемогу, і сам починає боятися. Відповідно, починає робити гірші ходи.
Да-да, ні, то він,
Я вже це неодноразово.
конечно, він.
Він спочатку вас бере нахрапом, тому що дивиться на ваш рейтинг, хоче виграти одною лівою.
<clears throat>
Тут ви йому показуєте, що ви не на нічю граєте взагалі-то, навіть своїми ходами ви йдете вперед, і тут для нього це неочікувано, і ви всім своїм виглядом показуєте, що ви йдете вперед, граєте на перемогу. І суперник починає грати слабкіше.
Ні, ну це ж пс- психологічно. Якщо ти впевнений, то суперник починає відчувати свою невпевненість. Це, це якби такий момент психології. Якщо ви почуваєте себе впевнено, це така енергія, яка передається під час гри. Якщо ти от е, відчуваєш себе впевнено, досить, він суперник вже буде нервувати. Да, в принципі, це дуже дуже важливий момент. Як.